Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх. Та не було б літо жаданним без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Хай горить в твоїх вікнах світло, хай лунає веселий сміх. Твої двері високі привітно, хай відчинені будуть для всіх. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Ось і знову я стою на порозі випуску.
Відлітають мої дітки в п'ятий клас. Хочеться, щоб вони були справжніми людьми, добрими, розумними, ввічливими. Багато у нас було різних е, пригод за цих чотири роки. Були і веселі пригоди, але треба сказати, що були і сумні, але ми всі їх вирішували дружно разом класом. Як їм навчалося у цьому класі, вони зараз нам розкажуть для нашої історії. Ну, хто перший буде? Сашко розказує.
У цьому класі я неспроста. Вчителька вчила мою маму. Тому, знаючи хар... мій характер, мама привела до цієї вчительки. Ну, звичайно, вчителька мала терпіти мене чотири роки, але чотири роки вона витерпіла. Ну, ще залишилось півроку. Кожен день я видумував щось нове і приносив, грався, чимось світив, чимось стрілявся. Ну, вийшло таке, що <clears throat> за чотири роки багато двір щоденник слів. А так все добре, мені сподобалось.
А так все добре сподобалося.
Учні на кожного із нашого класу є багато товаришів. Кожен учень добрий, щедрий, завжди ділиться з нами. Ми, наш клас дружній, наш клас дуже красивий. І завжди ми виручаємо свого друга.
Наш клас дружній. Я вважаю, що наш клас самий красивий. Я, я, не, я тут не просто так. М- Моя вчителька вчила мого тата. Лариса Архипівна дуже добра вчителька.
О, ще й реклама є.
В моїй школі вчилась моя мама. Е, вчителька, вчителька, я в цей клас перейшов. Вчителька в нас хороша. Трохи мені ставить двойки, але все одно терпить мене.
В класі дуже красиво. Я думаю, що наш клас самий найкрасивіший в школі. Багато з нас вміють складати віршики. Я, я теж склав. На контрольних я отримую гарні оцінки, але деколи бувають не такі гарні. У, у нас є е, дуже багато дітей. Я із всіма їми дружу.
Ми дуже любимо наш клас. В нашому класі багато вазонів, яких приносять ми і діти. Ми дуже любимо наш клас і любимо дуже Ларису Архипівну.
Наш клас зелений, в ньому дуже багато вазонів. На наших полицях є невеличка бібліотечка. Ми, наш клас дуже любить Ларису Архипівну.
Все, вчительці реклама.
Наш клас галасливий, а наша вчителька Лариса Архипівна, вона добра і тим часом і сувора. І я не хочу покидати цей клас.
Наш клас зелений. І у нас, у нас на дверях висять вірші, що діти складали, малюнки. І наш клас самий лучший. Наш клас поважає, поважає Лариса Архипівна.
На, наш клас самий красивий. В ньому є багато вазонів, є власний куточок, там, де всі наші фотографії, там, де ми ходили в екскурсії. Ще в нас є невели... дві, дві невеличких полички, там, де зберігаємо ми свої, свої книжки. І на дверях у нас висять на всі наші шедеври.
Шедевр, молодець, шедеври наші. Так.
Ми любимо нашу учительку. Вона інколи на нас свариться, але в більшості вона на нас не кричить. Дехто получає біля дошки двойку, що не вивчив таблицю або щось інше. Наша вчителька нас любить і ніколи не покине.
Не покине, покине Тарас уже.
Я вчуся в цьому класі чотири роки. Ще осталося півроку. Я буду йти в п'ятий клас. Я не хочу залишати свій клас. Він мені дуже подобається. Я люблю свою вчительку Ларису Архипівну.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине
Час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.